Доброго дня! З вами Roggi, і сьогодні я розповім за такий сервіс, як SettlePay. Через нього дуже зручно тримати свої гроші фіатні та оплачувати їх на такі сервіси, як Binance, Huobi, Kuna, WhiteBit, OKX, Exmo і якийсь AnyCash. Я не розумію, що це, не сталкивався з цим. Ось, тож я розповім, як зареєструватись на цьому сайті і пройти верифікацію. На жаль, додатку ще немає до цього сайту на iPhone і Android. Тож приступимо. Коли переходимо до цього сайту SettlePay, ми бачимо ось таку панель. Ссылка до цього сайту буде в описі. Шукайте там, бо якщо ви зайдете не на той сайт і будете реєструватися, можуть дані ваші злитися кудись на фейкові сайти. Ось, як переходимо до цього сайту, ми бачимо «Отримати гаманець». Нажимаємо на «Отримати гаманець» і нас перекидує ось таку панельку. Я зарані написав номер телефону. Щоб зареєструватися, одразу пишемо номер телефону. Далі нажимаємо «Далі», чекаємо і чекаємо на код із SMS. Ось приходить код із SMS, я вписую його. І далі створюємо пароль і вказуємо електронну пошту, на яку нам прийде підтвердження нашої верифікації. І натискаємо «Створити аккаунт». Україна, всі та терепири, все вірно, і продовжити. Ось, загружає сайт. І нас перекидує в ось такий наш кабінет. Мені прийшло повідомлення на пошту, що ми зареєструвалися, і там треба буде підтвердити, що так, насправді це мій аккаунт. Ось. І що ми бачимо? Бачимо поповнення, виплати і переказ. Далі ми бачимо, що нам прийшло до пошти лист, який нам треба підтвердити. Я зарані підтвердив його. І обновимо сайт.
А ну-ка, що ми бачимо? І бачимо, що другий крок я пройшов. Емейл я успішно пройшов. І далі нас просить сайт пройти верифікацію. Верифікація у нас через застосунок Дія. Тобто ж ми заходимо до застосунку Дія. Ось. Українська цифрова Дія. І у вас потрібно зробити зараз ось Дія ключ, Дія підпис написано. У мене він зроблений. Ви зробіть зарані цей ключ. Далі пройти верифікацію, і вам QR-код такий випадає. Ви берете, натискаєте от сюди на QR-код і скануєте, оп, скануєте цю штуку. Далі підписати. Ну, в мене через цей вже підписаний контракт з ними. І все окей, все галочка, все добре. І потім ми можемо верифіковані додавати карту. Щоб додати карту, просто натискаєте "Додати карту". Пише, що буде знята 1 гривня, щоб підтвердити, що є на балансі гроші. Ну, продовжити, давайте додамо. Ось, можна додавати карту. Зараз я додам її. Так, ми бачимо, що авторизація пройшла успішно. Мене перекидує назад до карт моїх. І ось моя карта. Моя карта, і через неї я можу поповнити гривню. Так, також маємо тенге. З Казахстаном вони теж співпрацюють, як і з гривнею. Ось, і щоб поповнити, просто натискаємо "Поповнити". UAH. Можна через Apple Pay, Google Pay або класична Visa MasterCard. Якщо через Visa MasterCard, воно 5 гривень плюс 0,5%. Якщо через Apple Pay, то 1%. І так само з Google Pay. І, як я і казав, вводимо суму, там 25 гривень. І ось нам показує, що комісія одразу показує, що комісія 25 копійок. А взагалі до 5 тисяч гривень можна вносити суму, то ж 5 тисяч гривень, а 4999 навіть. 4999 і комісія 30 гривень виходить. Потім поповнити.
Маємо, що ми маємо? Ось, заново CVV вводите, потім підтверджуєте, все окей, туди-сюди, і все окей. Далі заходимо на Binance наш, і я покажу, як з нього поповнити наш рахунок. Так, я покажу, як поповнити з нашої картки Mono. З Монобанку я буду поповнювати. Давайте 50 гривень. Тобто ж мені треба заплатити 55 гривень 25 копійок. Добре, поповнити. Ерор. То щось інтернет барахлить. <laughs> Давайте оплатити, сплатити. І 3-2 секунди. І зараз ми оплатимо. Так, іде загрузка, я підтвердив свої ОП. Все, оплата пройшла успішно. Ми заплатили 55,25, а на рахунку у нас повинно бути 50 гривень. Сайт оновлюємо, щоб він роздуплився трохи. Мені на пошту прийшло, що я поповнив на 50 гривень. Ось наші 50 гривень. Далі переходимо у Binance, або Kuna, або ще якийсь біржовий кошель свій. Натискаємо через кошель SettlePay, як було зазначено до цього. Поповнити, продовжити. І якщо у вас немає авторизації ще з гаманцем SettlePay, він попросить, напевно, авторизацію. А якщо ні, просто перекидує вас на ваш гаманець. У вас вже все авторизовано, і ось він показує 50 гривень. Сплатити, сплатити. І чекаємо. На вашу пошту прийде лист. Треба підтвердити. Добре, давайте підтвердимо. Був виконаний вхід. Де наші входящі? Підтвердження платежу на суму 50 гривень. І ось наш код прийшов. Ми його вводимо і сплатити. Все прозрачно, просто. Все. Нас перекидає знову на Binance. І вже на рахунку повинні бути 50 гривень. Ось так просто можна поповнити з гаманця SettlePay. І він комунікує ще з такими, як Kuna, Як KuCoin і OKX, що там ще було? KuCoin, Huobi, OKX, AnyCash якийсь і Binance. Все добре, все на місці, все поповнено. Все дуже класно. Ще хотілося б додати, що зараз є конкурс від Binance. Розділи 1000 буздів, 3 переможці буде. І знімайте свої креативні відео про SettlePay, розповідайте про нього, щось нове, може я щось пропустив. І заповняйте форму у Binance і дерзайте, може вам пощастить. Всю інформацію про сайти і цю промоакцію залишу в описі.